Mercedes-Benz GLE, це у нас 350D гібрид плагін, 22 рік, автомобіль продається від власника, ціленький, гарний, офіційний, на класній гумі Michelin, машинка обслужена, по комплектації є камери 360, парктроніки по колу, електрозадня ляда, дотяжечки на всіх дверях, диски в дуже-дуже гарному стані, безключовий на всі двері, музика Бурмістер, задні підігріви, класний стан автомобіля, амбієнтна підсвітка, чорна стеля, панорама, асистенти сліпі зони. Попереду нас зустрічає 4 електросклопідйомники, пам'ять, вентиляція, Бурмістер, класний стан, збережений, шкіряний мультируль з круїзом. Також у нас управління мультимедією, два великі LED-екрани. По пробігу у нас 73 тисячі рідного, електроруль, підігріви, автомат, клімат у нас двохзонний, ідеальний стан автомобіля. Тому, якщо вам сподобався даний апарат, очікуємо вас на тест-драйв, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.